Доброго дня, друзі, авторинок Луцьк. Підписуйтесь на канал, робіть лайки, пишіть відгуки, яка цінова політика вас більш цікавить. І так, поїхали. Шкода. Без 50 доларів 8 тисяч, 7950, 1,8, 9 рік, повний привід. Можливо, на зиму когось зацікавить. Далі Passat у нас B8, 12 850, 15 рік, 1,6 механіка. Ціна, звісно, невелика. Я пам'ятаю, колись вони по 14-15 заїжджали. Так, кросовер в нас. Повний привід, 2,0 бензин, 11400, телефон, панорама, підігрів, кондиціонер. Гарний колір, гарні титани. Я так розумію, це Америка. Ще одна Audi в нас. Ще одна мається на увазі Quattro. Думаю, що американець, але не факт. А 7, 11 рік, 3.0 бензин. Ну, швидше всього, що так. 16 500. Напишіть в коментарях, яка цінова політика вас цікавить. Авторинок працює в четвер та в неділю з 6-7 до часу дня. Хоча ви можете і в будні дні приїхати і тут вибрати собі авто. І так, об'єм двигуна 1,6. А, так, 1,6, 136 заявлено пробігу. 17 року, 8800. Ford Fiesta. Ось така у нас меганчик з Бельгії автівочка. Перед парктроніки, значить, і ззаду. Босе. А правильно, Бозе, насправді 8900. Телефон фіксуйте. Безключовий ще бачу на гарних титанах. І ось такі ось в нас Citroen 13400. Побігли далі. Друзі, цілий авторинок насправді не поміщається в одне відео, тому ви можете подивитися останніх 5-7 відео, і це для вас буде повний авторинок. Якщо ви щось в одному відео не знайшли, дивіться інші. І так, поїхали. B7, 2.0, 2.0 дизель 11-го року.
Ще у нас Peugeot ось таке 6200, більш бюджетніше авто 8-го року. Телефон фіксуйте, є сертифікат. 1,6 бензин. На ковпачках такий універсальчик. Ось Америка ще, я думаю, це цеха. Ціна щось дуже мала. 7800, 10-го року. Телефон фіксуйте. На шкірі чорно-білий салон, гарний чорний колір. Так, меганчик, поїхали на босежних дисках. 1,9, до речі, екземпляр. 8200. Телефон фіксуйте. 11-го року. Автівка. Так, це авто ми, по-моєму, знімали минулого ринку, тому пішли далі. Ось у нас Шкода така в седані, в білому кольорі. Суперб, 1,6 дизель, 12400. 15-го року. Далі. Фієста така. 8 8700, 97 пробіг, 15-го року. Червона автівка для жіночки. Паркетник знов для теперішньої погоди. 10700, 9, 2009 рік, 2,0 бензин. Телефон фіксуйте. Поїхали далі. Ставте лайки, коментар, якщо у вас добу не було світла. У нас просто жах був насправді з цим моментом, але в нинішніх умовах це не саме гірше, що може бути. Є області, які переживають гірші моменти. І так, 14 рік, реальний 2.0, 13500. Кадік з Франції. Ось така ось морда. Сценік зразу побігли. Передні парктроніки, значить, і задні. 6950, 11 року бензин. Не бачу об'єму. Зараз, секунду. Об'єму не бачу насправді. Ну, або 1,6, або 1,4. Я так собі підозрюю. Ось такий ось сценічок. Пішли далі. Меганчик, нова морда. Універсал.
17-16 рік, реальний 16 рік, 11 500. Чому так пишуть, щоб ви розуміли? Це авто виїхало з салону, я так розумію, в 17-му, і люди пишуть. Ну, насправді, по факту він 16 рік, але пишуть так, щоб клієнтам було приємніше. Астра 1,7 дизель, ціни нема. Телефон, якщо когось зацікавить, набирайте. І ще ось у нас меганчик такий. 6950 9-го року, 177 пробігу. І ось декілька Passat в чорному кольорі, передні парктроніки, 2.0, 15 550, телефон 16-го року. Гарний Passat. Меган ще йдемо. 2009 рік, 2.0 бензин, 170 тисяч пробігу. Ну, насправді мало таких меганів бензинових. Зараз бачу ще бюджетну зефіру 1.8. До речі, для тих, хто шукає бюджетне авто, непогані двигуни і непогані автівки. В батька таке авто було. 5450 ціна, звісно, не шик, ну але й це 5-го року автівка. Ну, це машини неубиваємі, якби для хазяйства містка машина, кліренс хороший, взагалі непогані автівки. Меган у нас ось такий з коричнево-золотистого кольору, 13 200, Бозе 17-го року. Зараз телефон фіксуйте. Там понаписано всякого по комплектації. Бачу передні парктроніки, мабуть, заряджений меганчик. Ще ось зефірка. Ось вам автомобіль. Пішли далі. Меган ще один. Такий синьо перламутровому кольорі гарному. Бозешний теж 170 тисяч, 13 950. Ну, я вам скажу, що такі автівки раніше до вторгнення ціни були більші. Ось ще декілька вам бюджетних варіантів Дачу і Мегана зроблю. 4 550 9 року, 80 тисяч, кондиціонер навіть є, щоб ви розуміли. Гарний колір в автівки і Меган. Закругляємо.
Цей відділ ряду 1,6 бензин, 4956 року. Ну, непогана ціна до 5, хто шукає. Так, пішли ще далі. Кросовер. Ось такий Peugeot, я забув, є крос чи як воно називається, вони мене не цікавлять абсолютно, але покажу, можливо, комусь буде актуально. 11 800, телефон є, свіжопригнана з Швейцарії. І йдемо ще, подивимося, кадіки. А тут їх декілька. Ажіотажне авто. Ось такий ось кадік. Коротиш на фольксвагенських титанах. Легкосплавних, якщо правильно будуть зараз виправляти. Каді 12 року, 10 750. Ще раз покажемо так, спробуємо.